Вітаю вас! Якщо у вашому саду в городі вже поспіли ягоди, порічки, смородина, малина, вишні чи якась інша плодова культура, і вже зроблені всі запаси, варення, компоти, і все-таки залишився ще урожай, то з будь-якої прекрасної ягоди можна зробити чудовий напій, домашнє плодове вино. У цьому відео хотів би поділитися технологією, як можна порічку от таку перетворити на таке хороше домашнє вино. Бачите, який рубіновий колір. Запрошую! Перед тим, як готувати вино, потрібно знати одну річ про ягоди, про те, як запустити процес бродіння. А саме те, що на ягодах практично будь-якій культурі живуть дикі колонії диких дріжджів. От. Їх можна розпізнати по такому білому нальоту. На порічках їх досить багато, але найбільше їх на малині, найбільше на винограді. Тому після того, як ми зібрали наші ягоди, їх в жодному разі не потрібно мити. Ми їх збираємо, чавимо і зразу готуємо наш напій. Бо якби ми часом їх помили, <laughs> дріжджі просто змиються. І тому найкращим часом для збору урожаю є декілька днів, коли не було дощу, щоб, розумієте, вода не змила ці колонії диких дріжджів. Десь приблизно отаку кількість порічок нам вдалося зібрати, я зважив. Разом з мискою вийшло 11,5 кг. Ну, якщо вважати, що миска десь кілограм приблизно важить, то рівно 10 кг порічок у нас тут є. Крупна фракція, отакі порічки в нас вродили цього року. Для того, щоб виготовити вино, нам порічок буде мало, тільки одних. Ми їх повинні розбавляти водою, оскільки це все-таки ягода досить кисла. І якщо робити самого соку, вино потім буде неможливо споживати. Ну і все одно, навіть якщо зробити соку, цукрів для нормального бродіння, для нормального набору спиртозності і балансу всього не вистачить. Тому для того, щоб зробити нормальний винний напій, домашнє вино з порічок, потрібен нам ще цукор і вода. Воду я використовую кипячену, але можна, найкращий варіант би був використовувати бутильовану. Але можна і кипячену, можна джерельну, яка у вас є під рукою. Також нам знадобиться каструля. У мене тут каструля місткістю, скільки тут? 40 літрів, здається. Здається, що 40 літрів, емальована. Не підійде чугунний посуд, не підійде ніякий посуд, який вступає в реакцію з кислотою. Повинна бути оцинкована сталь або емальовані каструлі. От, каструлю попередньо дуже добре потрібно було помити. Я мив, використовуючи соду дезінфекції. Для того, щоб розімняти ягоди, я буду використовувати от макітру, звичайно, пластикову і таку м'ячку для картоплі. Можна розминати ягоди будь-яким зручним для вас способом. От.
Але я вже так декілька років роблю. Можна руками, чим хочете. Якщо вам зручно руками, можна руками. Переминаємо 10 кг ягід. Можна найкраще використовувати навіть прес, але я роблю так, як роблю вже. От. Не обов'язково, щоб ягоди так аж вже всі розімняти, дуже добре все було. Взагалі не обов'язково. Приблизно отак. Таке в нас виходить і просто насипаємо в каструлю для бродіння. Порічки наші або червону смородину можна очищати від гребінців, от цього зеленого, а можна не очищати. Я в різні сезони, в різні роки робив по-різному. Результату, різниці абсолютно не бачив ніякої ні по бродінню, ні по смаку, тому менше роботи вирішив не очищати. От у нас тут на ягодах є дикі дріжджі, тому ми їх не миємо. Самі ягоди ми не миємо в жодному разі. От вийшло у нас приблизно отаке сусло, але це ще не все. До нього додаємо ще цукор, воду і секретний інгредієнт. Нашим секретним інгредієнтом є спирт 97 градусів, для того, щоб трішки хоча б продезінфікувати наше сусло. Дріжджі воно повністю не вб'є, вб'є якусь частину, але продезінфікує дуже сильно сусло, і шанс того, що воно вам, що бродіння піде не в той бік, мінімізується. Але він є, завжди є, бо ми ж ягоди не мили, ми не знаємо, що там може бути. Тому на 10 кг ягід, які я вже тут додав, даю десь приблизно 150-200 мл чистого спирту, щоб продезінфікувати сусло. От бачите, трохи от, продезінфікували сусло наше. Якщо би часом, після того, як ви додали спирту, не починалося бродіння за 12 годин, після того, як ви його додали, то даємо жменю якоїсь немитої ягоди, може бути смородина, може бути порічка, може бути найкраще малина. Якщо у вас є малина домашня, можна зірвати малину, тому що малина має набагато більше дріжджів зверху, ніж порічки. Там площа, розумієте, площа, де можуть поселитися дріжджі, набагато більше. Малина, навіть жменя малини, дві жмені малини моментально запустить вам бродіння. Або якщо немає нічого під рукою, то беремо родзинки. Куплені родзинки в магазині також мають на собі велику кількість дріжджів. Тепер найголовніше – пропорція інгредієнтів, оскільки з чистих ягід ми не можемо зробити вино. Це не виноград. Ми повинні додавати воду і цукор. Запам'ятати її надзвичайно просто, тому що і таким способом можна робити практично вино з кожної ягоди. Із багатьох фруктів. Слива, вишня. На 10 літрів продукту, на 10 літрів ягоди, порічок в нашому випадку, даємо 10 літрів води.
І половину з тої маси цукру, тобто 5 кг цукру. 10 літрів ягоди, 10 води, 5 цукру. Але весь цукор зразу бажано не давати. Я вношу його в 2 або 3 прийоми. Останнім часом вношу в 2 прийоми, додаючи спочатку 2/3 цукру. Тобто, якщо наш увесь цукор має бути 5 кг, то одразу я даю 3 кг цукру, приблизно 3 кг цукру. І потім пізніше, вже під час переливання, при знятті з осаду, додамо також ще 2 кг. Можна одразу 2, потім додати, а можна поступово. І додаємо 10 літрів води. Маємо нашу воду. Я даю кип'ячену воду охолоджену. Найкраще бутильована. Є по 5 літрів, там, яку знайдете. Додаємо. Тепер досить добре перемішуємо наше сусло, щоб розчинити цукор якомога краще. Бачите, тут же навіть одразу з'являються бульбашки, не дивуйтеся, з порічок дріжджі, вони дуже активні, вони одразу будуть реагувати з цукром. Моментально. І тепер залишилося накрити нам тільки кришкою. Я використовую таку величезну кастрюлю, дуже зручно, і накриваю її рідною кришкою, щоб не попадала, ну, зайве нічого не попадало, навіть пил той самий. От якщо буде відкрите сусло, буде попадати пил, мушка буде лізти, особливо дрозофіли. Найкраще рішення – це кришка рідна від баняка. Якщо нема кришки, використовувати можна марлю, можна покривало. Тепер це сусло ставимо при температурі 18-24 градуси. Найкраще це 20-21 градус. І постійно кожні хоча б 5 годин потрібно його помішувати. За декілька годин після того, як ми зробили нашу суміш, підніметься шапка і її постійно потрібно буде топити. Хоча можна зразу заливати все в бутиль, але мені не подобається цей спосіб. От такий з кастрюлею набагато кращий для мене. Минуло декілька днів, 4 дні я залишаю на те, щоб вино після того, як вже почалося бродіння. Відраховую 4 дні. І от за 4 дні наша шапка вже практично, наші порічки віддають все, що було в воді, і тепер можна знімати шапку. Перед тим, як знімаємо шапку, декілька годин, 5 годин, 6 годин бажано нічого не чіпати, щоб вона була максимально суха. Забираємо шапку просто от зручним інструментом і перекладаємо її в іншу посудину. Дозволяємо, щоб вона трішки скапала, а потім зручним способом все віджимаємо.
Можна перекладати зразу в друшляк, але я ж кажу, зручним способом навіть можна переганяти через прес. Пам'ятаєте, скільки було порічок? Цілий добрий великий тазик, а тепер що? Тепер лише залишається буквально мисочка 4 літри. Більше навіть жмиху цього не буде. Бачите, зняли верхній шар, шапку. Тепер можна все гарненько цідити через друшляк. Можна встановляти зручний вам друшляк, я таким чином буду робити. І тепер просто з великого баняка, з великої каструлі легенько порціями переливаємо через друшляк в менші каструлі. Тепер нашу рідину переливаємо в бутель. Тут маємо такі вушка. Я з першого разу не попав, але тут є такі вушка, щоб можна було переливати дуже зручно. І так порційно потрошки переливаємо нашу рідину. Основне — це процідити, перелити більшу частину рідини. А вже що видушимо, то видушимо. Тут і так багато не буде. Буквально, ну скільки, 10% всього. Я не вважаю, що це аж так багато, щоб на нього варто було витрачати велику кількість і часу, і сили. Важливо згадати, що при переливанні рідини в бутиль я також додаю ще деяку частину цукру сюди. Тобто весь об'єм цукру у нас має бути 5 кг, ми вже дали 3 кг, залишається 2. То при переливанні в бутиль я даю кілограм і потім ще впродовж деякого часу додаю ще 1 кілограм. Тобто зараз додаємо кілограм, але бажано цукор не засипати в бутиль, бо він впаде на дно, а розчинити поступово в рідині. І за місяць після того, як воно буде бродити, вже можна буде зняти з осаду. Приблизно отак десь вийшло заповнити наш бутиль. Як бачите, залишили досить багато місця для того, щоб утворювався газ і проходило бродіння. Тут маємо наші інші вина, які вже також, ці вже минулорічні, вже їх потрібно буде розливати по меншій тарі. Встановлюємо нашу рукавицю, яку ми перед тим обов'язково на пальцях пробили. От декілька зробили отворів, але отвір робити потрібно не занадто великий. Тонкою голкою, або якщо грубшою голкою, то не до кінця пропихати, тільки зачіпати буквально. От встановили нашу рукавицю. Як бачите, ізоляційною стрічкою я провернув тільки один раз, на всяк випадок, щоб якщо би був завеликий тиск, а тут повітря не могло виходити, щоб вона могла злетіти, розумієте. І от ми, після того, як ми встановили, за деякий час повинні вже піднятися пальці, махати нам привіт.
І потрібно буде перевірити, чи рукавиця не занадто сильно надувається, бо може бути такий м'ячик діаметром до пів метра. Тому, якщо буде потрібно, проб'ємо додаткові дірки. Після того, як вино, от рукавичка впала, нам потрібно наше вино злити в іншу тару. Тару ми, звісно, що дуже добре миємо, але перед тим, як от все одно, як залити вино, я її ще додатково дезінфікую, використовуючи горілку або спирт чистий. Можна також дезінфікувати содою і іншими засобами, які є доступні, які під рукою. Легенько ще збовтати все, щоб гарненько все по стінках пройшлося. Ну, розумієте, дезінфікуємо від різних непотрібних нам мікроорганізмів. От, все. Також особливістю приготування плодових вин є те, що у другій частині, в другому етапі при першому зливі нам також треба додати ще одну частину цукру. Я колись ділив це все додавання цукру на три частини, але тепер роблю тільки дві частини. Перший раз додаю 2/3 всього цукру, а далі ще буквально отаку півлітрову банку. І цього переважно завжди вистачає. Ну, при третьому зливі можна ще буде додати цукру, але це вже не для бродіння. Зараз ми робимо ще для бродіння, воно буде ще трошки бродити. При третьому зливі ми додаємо цукор для солодкості переважно. От. Далі знімаємо рукавицю. Абсолютно нічого важкого тут нема. Бачите, рукавиця вже від часу зіпсувалась. Ми будемо змушені використовувати іншу. І зливаємо доступним нам способом. Я переважно зливаю завжди, просто перевертаючи бутиль, я так і зроблю в кінці. Але тут для початку він досить великий, мені буде незручно злити, тому використаю спочатку шланг. <clears throat> Вино вибродило вже практично тут на сухо, воно кисле. Встиг спробувати трішки. Тому додаємо цукру досить багато. І почекаємо, поки воно злиється. Це все, що мені вдалося злити через трубку. І переважно, якщо менша тара, я ніколи трубкою не користуюсь, а роблю це наступним способом. Зараз продемонструю. От. Частково таким способом все одно захоплюється осад, але при першому зливі нам це абсолютно не важливо. Ми будемо все одно робити ще один або навіть два зливи наступні. З додаванням цукру тут не все так просто. Я в попередньому відео подавав приблизні Приблизний об'єм цукру, який потрібно нам дати, для того, щоб вино було напівсолодке. Але я так багато цукру не даю, тому що я не люблю, щоб вино мало забагато солоду. При другому зливі я даю тільки буквально от півлітрову банку. Приблизно така кількість лишилась осаду, якого нам вже не потрібно. Тут також ще осад потрапив, але це не страшно абсолютно. Якщо хочете зекономити час або нема чим злити, то можна робити яким способом. От. Далі що ми робимо? Далі ми, <laughs> звісно, що помити попередню тару потрібно, а цю дуже добре потрібно зболтати, щоб підняти цукор з дна, який ми туди помістили, висипали. І все. Друга частина, можна сказати, тут завершено. І залишається нам встановити тільки рукавичку, в якій ми попередньо тут зробили дірки. Але дірки на другий злив я роблю набагато менші і меншу їх кількість, ніж на перший злив, тому що такого активного бродіння вже не буде, хоча воно буде. Не можна встановлювати рукавицю, яка не має зовсім дірок. Мусить бути спосіб для того, щоб виходило повітря. От. Ізоляційною стрічкою все прикріплюю. І воно приблизно таким чином буде виглядати. За деякий час вона підніметься і буде бродити нам тут ще місяць, можливо, навіть 2 місяці. Якщо би часом тут не вистачило цукру, і я побачу, що рукавичка буквально за 2 тижні вже впаде знов, я спробую на смак, і вино буде не солодке, ну, не буде мати зовсім залишкового цукру. Я добавлю ще трішки цукру, можливо, перелию, можливо, навіть не буду переливати ще раз. Я стараюсь так багато разів не знімати, тому що я використовую технологію, в якій вино довше витримується на осаді. І це фактично буде вже увесь процес зняття вина з осаду і постановки на повторне бродіння. Показав максимально просто, як можна зробити в домашніх умовах, щоб не використовувати різних засобів, приладів, хоча можна і заморочитись і робити це зовсім по-іншому. Також намагайтеся, коли зливаєте, залишити чим побільше осаду всередині, але це такий бутиль, що з нього важко злити так, щоб залишити увесь осад, щоб нічого не потрапило. Але це не страшно. При наступному зливанні вже ситуація виправиться. Осад насправді, чи він дає якусь гіркоту, Пробував робити, щоб залишати на осаді довше, коротше, різниці абсолютно ніякої не побачив. І, як я вже згадував, можливо, є технології, які передбачають довшу витримку на осаді. Саме тут ми переливали порічкове сусло або вино з червоної смородини. При нагоді також покажу третій етап виготовлення вина. Уявимо, що після того, як ми додали останню, другу або третю порцію цукру по смаку, вже все затихло, можна сказати, випав осад. І ми переливаємо все в тару. В тару набагато меншу. Як це робити правильно? Тару, звісно, що дезінфікуємо, як в попередньому випадку. І тут вже, коли переливаємо, нам обов'язково треба так, щоб осад, практично осад ніякий не потрапив. Заповнюємо обов'язково до 99% ємності і закриваємо капроновою кришкою, або можна іншими комбінованими способами, так, щоб повітря не потрапляло всередину, ну майже не потрапляло і майже не виходило. Бо цей третій етап — це буде етап тихого бродіння. Що це означає? Що бродіння все-таки буде відбуватися, але ми його не будемо бачити. Будуть, може, якісь бульбашки невеликі, легенькі, але все-таки воно буде тихе. І газ все одно буде виділятись, не в такій кількості, але він буде виділятись. Тому закриваємо такою кришкою, щоб повітря, вуглекислий газ, тобто міг виходити. Якщо б ми зараз після злиття молодого вина, навіть якщо воно вже наочно не бродить, закатали цей слоїк, можна сказати, під кришку для закруток, то він би просто зірвався. Тому при третьому етапі, коли ми додали останню порцію цукру, випав осад, перестало бродити наочно. Робимо таким чином, як я показую тут. І тару ми заповнили на таку приблизно, так як потрібно. От майже повну, залишили тут декілька відсотків від цього об'єму, щоб все-таки виділявся ще вуглекислий газ. І вино нам доброджувало. По термінам скажу, цьому вину, яке потрібно так перелити, йому десь 4 місяці. Від 3 до 5 місяців, залежно від того, як ви його готуєте, залежно від матеріалу. Переважно от 4 місяці в середньому. Після 4 місяців потрібно таким чином його поміщати. І забіжу наперед, це вино малина виробництва жовтня 2022 року. Воно вже рік мені тут відстояло, осад практично випав вже не в осад, а в винний камінь. Воно повністю готове, воно вже тихе, воно вже бродити не буде. І вино, яке має 9 місяців рік, його вже можна перелити в пляшки з герметичною фіксацією. Воно вже не буде виділяти вуглекислий газ, воно вже не буде вибухати, можна сказати. Це готове вино переливаємо вже в бутиль для постійного Або в бутель більший, або в пляшки краще, залежно від того, як ви його будете використовувати. Якщо можна буде випити за вечір 6 літрів або 5, ну, значить в такий більшу пляшку можна поміщати. А як ні, то переважно краще в порційні. Пів літра, літра, 0,75. Таким чином переливаю, тому що нашу тару, де ми будемо зберігати вже вино, потрібно було поставити набагато нижче, ніж попередня тара. От. Але спосіб переливання практично той самий. І все. Після того, як наповниться ця фляжка, ми її герметично зафіксуємо, і це вино можна вже буде зберігати впродовж декількох років. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Дякую за увагу. Побачимось!